Легендарна річка Києва Либідь на межі екологічного лиха. Нині її перетворили на суцільне сміттєзвалище. Поліетиленові пакети, шини і навіть одяг – це далеко не все, що можна дістати з води. Шкоди Либіді завдає сніг, що скидають у неї з усього міста. Попередні аналізи води невтішні, заявляють фахівці. Щоби врятувати річку, небайдужі кияни написали петицію, в якій закликають міську владу не стояти осторонь. У мерії доручили зробити це комунальникам, однак досі марно. Inna Zavoiura докладніше.
Уперше пропливти Либіддю Максим вирішив у січні, однак не вдалося.
Русло дуже засмічене і постійно дном чіплялися за якесь сміття. Ми до того були не готові, тобто в нас не було там бахіл захисних.
Продовжили сплав спортсмени уже після відлиги. Тоді, кажуть, сміття не видно, а пливти річкою – одне задоволення.
Деякі ділянки ледь не гірська річка виходили, тобто такі перекати досить стрімкі, багато води, так досить стрімко ми пливли.
Тільки-но Либідь повертається до звичайних розмірів, краєвид навкруги лякає. На гілках дерев красуються пакети та гаманці. Ось стільки сміття буквально за кілька хвилин ми змогли зібрати тут, на історичній річці Либідь.
Ну, бачите, тут у нас що тут таке, тут навіть не можна підняти, тут якісь пакунки, ще невідомо, що в тих пакунках, може краще нам і не знати.
Щоб потрапити сюди, нам довелося побороти кучугури брудного снігу. Сюди його звозять з усього Києва. Першими на сполох почали бити містяни. Задля порятунку річки написали петицію. Вимагають визнати Либідь зоною екологічного лиха. Антон, ініціатор звернення до міськради, живе неподалік. Розповідає, з водойми діставав шини і навіть жіночі спідня, щоби продемонструвати, наскільки брудна вода набирає її у банку.
Видно, что это не прозрачная муть с далеко не самым приятным запахом.
На петицію Антона уже відреагували у Київраді. Депутати доручили комунальникам перевірити відходи, які скидають у Либідь, та перенести майданчики для збирання снігу.
Також дали доручення КП «Плесо» розробити порядок щодо створення можливих умов якраз очищення цієї річки, визначити усі несанкціоновані підключення якраз до системи дощових каналізацій, спрямованих у річку Либідь.
Перевірити якість води у річці вирішили і ми. Озброївшись банкою, рушили до санепідемстанції. Там за перевірку не взялися. Кажуть, не сезон, дослідження проводять лише коли на вулиці понад 16 градусів тепла. Утім, розповіли про невтішні попередні результати.
Там виявлялися і нафтопродукти. Відновити її на всьому протязі неможливо на сьогоднішній день.
А поки депутати міськують над проблемою, а комунальники отримують доручення, чистити річку від сміття беруться кияни. Чергову толоку проведуть під кінець місяця. Inna Zavoiura, Альона Сорокіна, Валерій Савицький, П'ятий канал.